Одеса – перлина Чорного моря. Але у спекотний день ніхто навіть не здогадується, в яких зовсім не перлинних водах опиняється це місто під час кожної зливи. Щоразу, як Одеса потерпає від сильного дощу, центр міста починає в буквальному сенсі плавати. Пливуть машини, люди, а з ними і каналізаційні відходи. Фекальні води просто під ногами, на руках і одязі.
Залповые ливни приводят к переполнению ливневой и фекальной канализации. У нас в Одессе канализация смешана в основном в центральной части города. И при ее переполнении переливные окна срабатывают, и канализация, объединяясь, выбивает по основным магистральным улицам.
Наочно це виглядає так: в суху погоду каналізаційні відходи просто витікають по системі до очисних споруд. У дощ вони змішуються з водою з ливневих стоків, та невеликі об'єми сміття, що його несе з собою вода, не заважають впоратися з потоком. При сильній зливі невеличка купка сміття перешкоджає вільному плину води та фекальних вод. Тож суміш усього, що потрапило до труб через зливні решітки, вивертається назовні до вулиць та людей.
Здавалося б, дощ пройшов, вода знов повернулася до водостоків, але куди вона подінеться звідти? Наразі система в Одесі створена таким чином, що вся каналізація скидається до Хаджибейського лиману. Та він будь-якої миті може вийти з берегів, затопивши одразу два райони міста – Пересип та так званий посьолок Котовського. А це майже 300 тисяч населення.
Решить проблему недопущения подтопления и затопления центральной части возможно технически. И, конечно же, используя глубоководный выпуск, потому что, делая одно дело, мы не должны забывать, что сегодня Хаджибеевский лиман – это замедленная бомба в центре Одессы.
Проект глибоководного випуску для Одеси багатостраждальний. Через злочинні та корупційні дії попередньої влади підряднику не надійшли кошти за виконання робіт. Тож проект було призупинено на вже фінальній стадії.
Поскольку объект, скажем так, индивидуальный, таких в Украине не строилось, в странах СНГ до нынешнего времени тоже таких проектов не было. Естественно, проект был на острие. То есть его смотрели, проверяли, контролировали. Кроме авторского технического надзора, экологические службы, службы санэпидемстанции, технические службы. То есть, в принципе, это был такой объект на слуху.
Звісно, настільки масштабне будівництво ще й за державний кошт не могло залишитися без охочих до наживи. Тож колишній губернатор Одещини Микола Скорик зробив усе, щоб підрядник грошей не отримав. Незважаючи на те, що завершення проекту могло врятувати Одесу від екологічної та епідеміологічної катастроф.
Зараз Одеса використовує Хаджибейський лиман як основний резервуар для скидання стічних вод та каналізаційних відходів. Лиман переповнюється досить швидко, що може призвести до виходу вод за межі його берегів. Тому кожного разу, як навантаження на каналізацію збільшується, відходи скидаються поблизу пляжів. Глибоководний випуск в разі запуску виводив би всі відходи далеко в море, звільнивши і лиман, і пляжі від нечистот.
Сейчас насколько близко происходит сброс?
300 метров мы можем это видеть. Мало того, что в летний период часто наблюдали скопление туристов, пловцов на матрасах, на лодках, на кругах, а также ловят рыбу. И вот эта вот местность, которая сегодня находится ниже уровня Хаджибейского лимана, ну, незначительно выше уровня моря. Поэтому если что-то происходит, то оно по снисходящей сюда волна доходит 30 сантиметров здесь.
Через те, що проект ніяк не закінчать, всі допоміжні вузли, як, наприклад, ця станція, знаходяться хоча й в робочому, але в покинутому стані.
Оно должно охраняться тем, кому оно принадлежит. Ну, поймите правильно, что когда строители построили, ну, они же не должны охранять. Они должны построить. А тот, кто должен эксплуатировать, должен его, собственно, <laughs> извините, ну, за тавтологию эксплуатировать.
До об'єктів інфраструктури, яка забезпечила би місто новою системою викидання відходів, належить і ця новітня насосна станція. Фірма, що її побудувала та спроєктувала, наразі охороняє станцію своїм коштом. Але непрацюючі двигуни та решта системи, яка стоїть без експлуатації, поволі перетворюються на брухт. Останнє місце, де бачили людей, відповідальних за завершення проекту глибоководного випуску, бачили саме тут, в Одеській обласній державній адміністрації. Тож саме тут ми спитаємо, що ж буде далі з таким потрібним для Одеси проектом. У державній адміністрації кажуть, проект глибоководного випуску дуже важливий для регіона, бо не всі розуміють навіть, яку загрозу несе в собі відсутність такого об'єкта. І зараз обласна адміністрація поволі виправляє ситуацію, що сталася з попереднім керівництвом області.
Починаються конфлікти саме фінансові. А та сама була історія свого часу зі Скориком, який був губернатором, і в 2013 році, в грудні, коли держава йому передала кошти для оплати, ну, Скорик та чи адміністрація, вони йому в цей день чи наступний не перерахували ці кошти. І з тих моментів почалися суди, росла ця пеня, відсотки.
Посадовець згадує, якою трагедією обернулася відсутність нормальних каналізаційних та очисних споруд в Ізмаїлі цього літа. Тоді майже вся країна рятувала тих, хто потерпав від кишкової палички, що раптом опинилася у морі в розпал курортного сезону.
Ізмаїл дуже чітко нам показав ситуацію, і ми після того виділили їм всі наші резервні кошти, 5 мільйонів гривень на прочистку цих Таких об'ємів, та звідки добуваються ці артезіанські ці колодязі. Про ту саму історію можна говорити і в Затоці, на Шумівщині, і в Затоці та сама ситуація. Тільки дощ сягне чи вода певних об'ємів і висоти, можна сказати, що воно залє фекаліями, в тому числі і Затоку.
Але ситуація із вкраденими колись коштами для підрядника настільки зайшла в глухий кут, що навіть область не здатна в межах своїх повноважень повністю вирішити це питання.
Знаю, що принципове для регіону закінчення цього глибоководного випуску, але треба розуміти, що тут вже такі особистісні речі і адміністрації, і забудовника, та ну і нам треба знати позицію, зокрема, і прем'єра по цьому питанню, тому що це такий був загальнонаціональний проєкт.
Такої ж позиції дотримується і влада міста, бо розуміє, прочистити стару каналізацію та зливні стоки мало.
Что касается перспективы, нам необходимо поработать в этом направлении, мы работаем. Но что-то зависит от нас, а что-то, конечно, зависит и от республиканского уровня, от государственного уровня. Например, собрать воду, наладить водоотведение возможно, но нам нужна конечный результат, конечная точка.
Здається, у такого потрібного Одесі проекта наразі немає ані ворогів, ані охочих до наживи на масштабному державному замовленні.
5 лет назад был реализован проект глубоководного выпуска. Потрачено государственных средств 500 миллионов, может больше, примерно такая сумма. И сегодня в Одессе, в море 4,5 километра трубы просто утоплено, извините, как модно говорить, молодежь говорит, тупо утоплен и не работает. Есть задолженность государства, насколько я знаю, и еще необходимы средства для того, чтобы построить все-таки станцию по сбору, вот, по обработке этой воды, которую мы соберем и будем сбрасывать в море.
Ба більше, всім конче необхідне завершення будівництва та запуск проекту.
Но я считаю, что только он и спасет ситуацию. То есть сегодня Одессе крайне необходима новая система водоотведения, причем в ближайшее время. Это нужно было, как говорят у нас в Одессе, еще вчера.
Але так вже склалося в цій історії, що зараз навіть немає з кого спитати за борги, тож необхідне рішення Києва нестандартне, але раціональне та швидке. Бо система, яка не працює, приходить до неробочого стану, а одесити та численні туристи щороку відвідують пляжі з ризиком небезпечних хвороб. І неймовірно, в Києві також обіцяють вирішити питання.
2011 рік – це пекельний вогонь корупції, який існував, і дійсно завдяки тому, що були вкрадені кошти, до сих пір він не закінчений.
З приводу проекту випуска, глибоководного випуску, обов'язково він потрібен для Одеси. Самоврядування. Є проблема, ми про неї знаємо. Потрібно її, так сказати, підготувати як технологічний запит, проектно-кошторисну документацію. Те, що залежить від нас, ми допоможемо.
З моменту голосних заяв минули місяці, і зараз риторика Кабміну щодо проекту, замовником якого була держава, дещо змінилася.
Це питання знаходиться в вирішенні місцевих влад.
Я ще пам'ятаю, коли був міністром, це питання було теж дуже актуальним. В тому числі ми, як уряд, підтримуємо всі інфраструктурні проекти на місцях, але треба розуміти, що на місцях за тих, хто має цю роботу зробити, ми робити її не будемо. Це відповідальність місцевої влади, все те, що потрібно для уряду, ми готові підтримати в будь-якому регіоні, в тому числі і в Одеській області, щодо випуску глибоководного в Чорне море. Тому тут має бути лідерство саме місцевих влад.
Такі ось прояви децентралізації, але, як бачимо, не всі реформи однаково корисні. І чи може країна сподіватися на потенційних інвесторів, якщо гарантії держави не завжди працюють навіть зі своїми підрядниками? Наразі відповісти на це питання може хіба що рівень вищий за Кабінет міністрів, і він лише один.